Генерал Воронін, командую долгом. Попереджаю, тут ми живемо за статутом і поблажок я не роблю. Якщо надумаєш долучитися до наших лав, завжди раді. Нові бійці зайвими не бувають.
А розкажи про цементний завод.
Ех, раніше наша основна база на ростку була. Але після укладання Д чотири той відійшов волі, а ми осіли тут. Не найгірша база, хоч і не сильно обжита. Повно місця під склади, та й оборонятися зручно, в разі чого. Вільним тут дозволена торгівля, якщо тобі це цікаво. А якщо ні, можеш зайти до кабака. Лікар у нас теж є. Сам знайдеш, якщо знадобиться. Вільно.